Доброго дня! Це програма, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми з вами завітаємо до амбулаторії сімейної практики та медицини та поспілкуємося із її головним лікарем Гунько Ольгою Ростиславівною. Зняли? Знаєте, вам треба вакцинацію срочно. Від грипу свинячого. Ідіть, ну, ідіть, ідіть сюди. Давай. Ольга Ростиславівна, ми стоїмо біля входу в амбулаторію. Звідси фактично починають свій вхід на лікування усі пацієнти. Що далі? Вони карточки тут забирають чи що? Показують.
Ви прийшли в амбулаторію, так, з певною метою.
Угу.
Вас зустрічає реєстратор.
О, ідіть, зустрічайте мене.
На жаль, в даний момент її зараз немає.
Ми просто прийшли в такий час, щоб не було пацієнтів.
Ми обрали такий час, щоб нам не заважали пацієнти. Зазвичай нас дуже багато пацієнтів, і вони не дали б нам, ми б не мали такої можливості поспілкуватися вільно. На цьому місці працює медичний реєстратор.
Угу.
Це є її місце роботи. Дуже багато стелажів з картками, кожна картка має свою нумерацію, де міститься інформація про хвороби пацієнтів, про стан їх здоров'я. Пацієнт бере картку і йде на прийом до сімейного лікаря. Можна назвати сімейний лікар, а можна назвати лікар загальної практики сімейної медицини.
Угу.
Тобто, що означає загальної практики? Лікар, який лікує не лише якусь вузьку, якісь певні хвороби, має не вузький профіль, а більш таку широку освіту має.
Угу.
Може лікувати пацієнтів дитячого віку, дорослого віку, працювати з вагітними, виконувати роль лор-лікаря, лікаря-хірурга, невролога, дерматолога, звичайно, в межах своєї компетентності.
А ви операції робили?
Звичайно, в амбулаторних умовах також проводяться амбулаторні операції. Це невеликі операції, не такі масштабні, які проводяться в великих лікарнях. Але все ж таки під місцевим знечуленням ми проводимо операції. Як правило, це операції на шкірі і операції, ну це також можна назвати операції, видалення стороннього тіла там з рогівки ока.
Угу.
Це мій робочий кабінет. За цим столом я працюю, хоча робоче місце сімейного лікаря не лише в кабінеті, а воно може бути в будь-якому куточку нашої дільниці.
Угу.
Може бути і в школі, де ми проводимо бесіди, лекції з нашими школярами, може бути на викликах в будинках, може бути на виклику прямо на вулиці. Тобто робоче місце сімейного лікаря – це таке поняття дуже широке.
Кушетка, де пацієнти можуть прилягти, відпочити. Ну, це жарт, звичайно.
<laughs> Поки ви їх оглядаєте, так?
Ну, звичайно, є потреба іноді пацієнта покласти, щоб провести його огляд. Ну, якщо нема такої потреби, можна просто присісти. На жаль, досить високий рівень відмов від планової вакцинації, близько 20% по нашій дільниці.
А чому так? Чому відмовляються?
По різним причинам. Перше, все-таки, на жаль, дуже високий рівень недовіри до медицини в Україні.
Угу.
Навіть це стосується не конкретно лікаря, до якого звертаються. Пацієнти можуть довіряти своєму лікарю, медичній сестрі, яка з ними працює, але не довіряти державі, в якій ми живемо, якості вакцин, умов зберігання вакцини, а також доцільності взагалі введення цієї вакцини.
Ми говоримо про вакцини в кабінеті для вакцинації. Показуйте, що тут є.
В кабінеті для вакцинації, для проведення вакцинації, у нас є пеленальний столик для того, щоб мамі було зручно з немовлятами.
Угу. А тут що?
Обов'язково є холодильник. Для чого повинен холодильник?
Там, напевно, ковбаса, так?
В холодильнику зберігається вакцина. Зберігається вакцина, на жаль, вакцини зараз дуже мало є. Ось у нас є вакцина проти поліомієліту.
А чому мало?
Чому мало? Тому що, на жаль, не забезпечуються наші дітки вакциною в повному обсязі, так як це гарантовано нашою Конституцією.
Угу.
Це пов'язано там з багатьма причинами, невчасно проведені тендери, невчасно проведені закупівлі.
Кабінет
Фізіотерапії, можна сказати.
фізіотерапії. Показуйте, що у вас там є.
Будь ласка.
І чому, з чим звертаються сюди пацієнти?
Так. Ну, хочу зазначити, що пацієнти, як правило, звертаються до лікаря, який призначає процедури. Так?
Угу. А які тут є от у вас?
Пацієнт собі може назначити дуже багато процедур, і не завжди вони доречні, тому процедури повинен призначати лікар. Так?
А які у вас тут є процедури?
Ну, досить багато. Апарат для ультразвукової терапії найчастіше використовується при захворюваннях органів опорно-рухового апарату.
Угу.
Є у нас два інгалятори, ультразвуковий інгалятор і небулайзер. Використовується при хворобах органів дихання, дуже часто у маленьких діток. Сучасні хороші апарати, які дозволяють нам лікувати дітей дуже часто без антибіотиків, що раніше було неможливим.
А це що, електрошокер? Він теж лікує?
Це апарат для електрофорезу. На жаль, він дуже-дуже старий.
А.
Новий придбати ми не можемо в силу певних обставин, в тому числі, тому що їх немає в продажу зараз.
Угу. У вас тут є і лабораторія, можна зробити аналізи.
Так, є клінічна лабораторія.
Але не всі, так?
Що таке амбулаторія загальної практики сімейної медицини? Це первинний рівень надання медичної допомоги. Потреби в дуже широкому, так, в дуже багатьох аналізах в нас немає на первинному рівні. Як правило, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, Дослідження на гельмінтози, також проводиться біохімічний аналіз крові, цукор крові.
Довго я не хотів починати цю тему, але все ж. Реформа, що стосується сімейної медицини. Ви сімейний лікар.
Так.
Сімейна медицина передбачає те, що вона повинна стати ближче до своїх пацієнтів. Що ви про це думаєте? І давайте подивимося на денний стаціонар.
Так. Я все-таки як сімейний лікар, звичайно, було б дивно, якби я сказала, що сімейна медицина – це щось погане, чи вона не потрібна, так?
Угу.
Пропрацювавши вже декілька років в амбулаторії загальної практики сімейної медицини, звичайно, я бачу вже з середини плюси і мінуси, що би потрібно було змінити, а що нас задовільняє і не потрібно міняти. Одним з таких плюсів, звичайно, це є наближення медичної допомоги до людей, до простих людей.
Угу.
Дехто з людей нарікає, що ой, ця реформа, мені важко потрапити до вузького спеціаліста, потрібно йти до сімейного лікаря, ой, це ж так недобре і незручно.
А це ж ви направлення видаєте саме.
Так, це кімната для перебування наших пацієнтів в денний час. Той самий стаціонар, але пацієнти ночують вдома, ну, за тим винятком, що їх тут не годують.
А тут зручно?
Тут дуже зручно, але не дуже тепло.
А я попробую. О, а чому не тепло?
Ну, тому що така система опалення в нас не зовсім досконала.
А у вас тут ще щось на стелі. Що це таке?
На стелі у нас те, що соромно показувати журналістам.
А, тут ще ж і світла нема.
Декілька років тому в нас протікав дах, і один з народних депутатів України нам допоміг відремонтувати цей дах.
Угу.
І наше керівництво пообіцяло допомогти відремонтувати всередині. На жаль, керівництво вже помінялось і не допомогло нас в цьому ні колишнє, ні нове керівництво. Немає світла, тому що через таку аварійну ситуацію ці світильники могли травмувати.
Але нічого, це ж денний стаціонар.
Ну, стаціонар денний, але в зимовий період.
Поки світить сонце, стаціонар працює.
На жаль, зимою сонце починає світити трошки пізно, і нашим медичним сестрам важко працювати, тому що це внутрішньовенні ін'єкції, все-таки світло потрібне. Тут працює фельдшер, яка проводить різні ін'єкції, так? Внутрішньовенні, внутрішньом'язеві, проводить промивання вух пацієнтам, якщо у них є сірчані пробки, проводиться перев'язування, перев'язки. Тобто цей кабінет ще виконує роль оперативно-перев'язувального блоку. Перев'язки, малі оперативні втручання. Ой, цей пристрій також ще з минулого століття, а працює він взагалі як ще з позаминулого століття, з таким гуркотом.
Розказуйте.
Це сухоповітряна шафа, дуже необхідний пристрій для всіх медиків, тому що в цій шафі стерилізуються медичні інструменти. Тобто ми не маємо права наших пацієнтів нагородити якимись нехорошими хворобами, правда? Тому інструменти повинні бути добре оброблені правильно в дезінфекційних розчинах, а потім ще прожарені в сухоповітряній шафі.
У вас тут як Фреймут, якщо вона перевірить, то, напевно, буде чисто.
Так.
Так.
Я думаю, нам би не прийшлося червоніти перед Фреймут. Сімейні лікарі вміють багато, але, на жаль, не вміють лікувати зуби.
А зуби вмієте робити?
Тому, звичайно, є дуже великим мінусом нашої реформи заборона працювати стоматологом на первинному рівні. І ми залишились без стоматолога.
Ви говорили про західну медицину, там в основному йде страхова медицина, коли пацієнт відкладає фактично гроші в страховій компанії на подальші медичні послуги, які йому знадобляться. Про цю реформу також і говорять і в Україні. Про неї говорять в майбутньому часі, тому що, на жаль, поки що такого немає і, зрештою, і страховка для наших людей теж є зазвичай дуже дорогою. Що ви думаєте? Яка ваша думка про взагалі страхову медицину?
Ну, страхова медицина – це єдиний вихід з ситуації, яка у нас склалася. І це навіть можна пояснити тим, по-перше, що в пацієнтів буде змога отримувати якісну медичну допомогу. Над лікарями буде такий дуже суворий контроль. Лікар не буде виписувати те, що йому подобається, а буде керуватися певними протоколами, якими ми повинні зараз керуватись, але, на жаль, не завжди так відбувається. Тому що страхові компанії дуже ретельно контролюють, щоб пацієнту не виписали непотрібний препарат, а особливо за дуже великі гроші.
Угу. І вона за це не платила.
Так. Це перше. А друге, все ж таки моя особиста думка, люди цінують лише те, за що вони заплатили.
Ви часто згадували неслухняних пацієнтів, які не виконують настанови лікаря.
Я хочу побажати нашим пацієнтам і слухняним, і неслухняним в першу чергу здоров'я, вчасно звертатися до лікаря, якщо виникає в цьому потреба, а іноді звертатися тоді, коли ця потреба ще не виникла. Тому що виростити здорову націю ми можемо лише тоді, якщо ми будемо піклуватися про її здоров'я заздалегідь ще до народження дитини. Якщо ми починаємо піклуватися про її здоров'я, тоді в нас буде здорова нація, здорова сім'я. А коли ми починаємо піклуватися про своє здоров'я вже запізно, відповідно і такий результат.
Що ж, сьогодні ми були з вами у гостях в амбулаторії сімейної практики і
Загальної практики сімейної медицини.
Угу. І в Ольги Гунько. Так? Дякуємо вам за те, що ви нам все показали. Дякуємо за ваші поради.
Дякую за те, що ви нас відвідали. Сподіваюся, що наше інтерв'ю буде комусь корисне і допоможе нашим пацієнтам зрозуміти, що краще бути здоровим і вчасно звертатись до свого сімейного лікаря.
Що ж, Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Пост. Будьте щасливі і здорові!